Любі друзі, які б шторми зараз не підіймались проти вас, які б хвилі не намагалися накрити ваше життя, які б новини, дзвінки чи думки не забирали спокій, Боже Слово і щира молитва змінюють усе. Можливо, ви живете в постійному напруженні. Можливо, боретеся з діагнозом, про який страшно навіть говорити. Можливо, стосунки, які колись були опорою, сьогодні стали джерелом болю й нерозуміння. У домі звучать не слова підтримки, а докори. У сім'ї – холод і дистанція. У серці – важкий камінь тривоги. У думках – безкінечне «що далі?». А фінансовий тиск інколи здається хвилею, яка от-от переверне човен. Є стан, коли душа настільки втомлена, що навіть молитися важко, коли здається, що слова не долітають до неба, але саме в цей момент, коли всередині майже немає сил, Бог стає особливо близьким. Сьогоднішня молитва торкнеться тебе саме там, де ти є. Чи ти слухаєш це у дорозі, чи між справами на роботі, чи вночі, коли всі сплять, чи в тиші кімнати, де ти залишився сам зі своїми думками. Закони Божого Слова працюють так само точно, як закони фізики. Ми не бачимо їх очима, але вони діють завжди, скрізь і незалежно від нашого настрою. Коли Боже Слово звучить і приймається вірою, бурі стихають, страх відступає, серце знаходить опору, життя починає змінюватися зсередини. Ця молитва про те, щоб Бог став твоїм світлом, твоєю скелею, твоїм спокоєм серед хвиль. Тому просто зараз відпусти на мить шум, відіжми вбік тривожні думки, відкрий своє серце так, як можеш. Не ідеально, а щиро. Скажи подумки: «Господи, я тут. Говори до мене». Друзі, щоб це слово віри почуло більше сердець, підпишіться на наш канал, зробіть репост цього відео та поділіться коментарем, так це відео побачить набагато більша кількість людей, та ви станете учасником поширення Божого Слова на цій землі. Якщо це відео благословить вас, в кінці ролику ви зможете посіяти своє насіння віри, що благословить вас, ваш рід та відкриє небесні вікна над вами. Тепер починаємо читання та молитву разом.
Псалом 27. Господь – то світло моє і спасіння моє, кого маю я боятися? Господь – то твердиня мого життя, кого маю я лякатися? Коли наступають на мене злочинці, щоб поїсти тіло моє, то вороги мої й мої супротивники спотикаються й падають. Коли військо табором стане проти мене, моє серце не злякається. Коли повстане на мене війна, і тоді я буду надіятися. Одного просив я від Господа, того буду шукати, щоб я міг перебувати в домі Господньому по всі дні життя мого, щоби бачити красу Господню і відвідувати храм Його. Бо Він заховає мене в наметі своїм у день недолі моєї, сховає мене в укритті намету свого, на скелю піднесе мене. А тепер підняла моя голова ворогів моїх, що навколо мене, і принесу я в наметі його жертви зо співом, буду співати і хвалити Господа. Почуй, Господи, голос мій, коли кличу я, і змилуйся наді мною, і обізвися до мене. До Тебе говорить серце моє, обличчя мого шукайте. Буду, Господи, шукати я обличчя Твого. Не ховай свого обличчя від мене, не відкинь у гніві свого раба. Ти був поміч моя, не відкинь мене і не покинь мене, Боже спасіння мого. Бо батько мій і мати моя покинули мене, та Господь прийме мене до себе. Навчи мене, Господи, дороги Твоєї, і провадь мене стежкою рівною заради моїх ворогів. Я вірую, що побачу благість Господню на землі живих. Надійся на Господа, будь мужній, і нехай зміцняється серце твоє, і надійся на Господа. Любі друзі, перший сильний урок. Бог стає світлом там, де серце живе в страху. Господь – то світло моє і спасіння моє, кого маю я боятися? Ми боїмося того, що не бачимо до кінця. Майбутнього, рішень, війни, лікарських діагнозів. Але світло – це не просто інформація. Світло – це присутність Бога посеред темряви. Одна жінка зізналася: найбільше мене тримав не прогноз лікарів, а відчуття, що я одна в цьому. Коли я вперше сказала «Господи, будь моїм світлом», страх не зник миттєво, але перестав керувати моїми рішеннями. Коли приходить страх, не аналізуй його до безкінечності. Скажи: «Господи, стань світлом у цій ситуації». І ти побачиш, як всередину приходить нове бачення.
Другий урок. Наявність війська проти тебе не скасовує Божої присутності за тебе. Коли військо табором стане проти мене, моє серце не злякається. Можливо, твоє військо – це борги, суди, напружені стосунки, атакуючі думки, новини, які давлять. Бог не обіцяє, що не буде атак. Він обіцяє, що твоє серце не повинно жити в паніці. Один чоловік, який пройшов через втрату бізнесу, сказав: «Я думав, що це кінець, але вночі я повторював: Господь – твердиня мого життя. І раптом зрозумів, я втратив справу, але не втратив того, хто давав мені життя. Коли обставини кричать, говори серцю вголос Боже Слово. Це змінює атмосферу всередині. Третій урок із цього псалму. Люди можуть покинути, Бог прийме. Батько мій і мати моя покинули мене, та Господь прийме мене до себе. Не у всіх рівні історії. Хтось пережив зраду, хтось розлучення, хтось холодність найдорожчих. І десь в глибині сидить думка: якщо люди мене не хотіли, може, й Бог не має часу на мене. Це неправда. Бог не дивиться на тебе через призму людських помилок. Він приймає повністю до себе. Коли приходить відчуття покинутості, просто скажи: «Господи, дякую, що Ти прийняв мене до себе». Нехай ця фраза стане для тебе як ліки. Псалом 34. Я благословлятиму Господа повсякчас, хвала йому завжди в устах моїх. Господом буде хвалитися душа моя, почути покірливі, та й потішаться. Звеличте Господа зо мною, і вдвох звеличмо ім'я Його. Я шукав Господа, і Він відповів мені, і визволив мене від усіх страхів моїх. Ті, хто дивляться на Нього, просвітяться, і їхні обличчя не посоромляться. Оцей убогий кликав, і почув Господь, і спас його від усіх недоль його. Ангел Господній таборується навколо тих, хто боїться його, і визволяє їх. Скуштуйте й побачте, який добрий Господь. Блаженний той муж, що в ньому він має надію. Левчуки зубожіють та голодують, а тим, хто Господа шукає, жодного добра не забракне. Очі Господні до праведних, а вуха його до їхнього зойку. Коли праведні кличуть, то Господь чує і рятує їх від усіх їхніх недоль. Близький Господь до скорботного серця і смиренного духом Він спасає.
Уроки. З Псалма 34. Перший урок. Бог визволяє не тільки від проблем, а й від страху перед ними. Він визволив мене від усіх страхів моїх. Іноді зовні нічого не змінюється відразу, але всередині щось ламається. Страх перестає тримати за горло. Жінка, яка боялася майбутнього, розповіла: обставини були ті самі, але після молитви я зрозуміла, страх не має права керувати моїм життям, і мені стало легше дихати. Коли відчуваєш страх, скажи: «Господи, визволь мене не тільки від проблем, але й від страху перед ними». Другий урок. Ангел Господній розкладає табір там, де серце вірить. Ангел Господній таборується навколо тих, хто боїться його. У духовному світі ти ніколи не один, навколо тебе є невидима охорона. І це не образ, це духовний факт. Одного чоловіка Бог зберіг від аварії, коли машина дивом лишилась неушкодженою між двома розбитими авто. Він сказав: «Я ніби відчув, мене оберігали не випадковість і не везіння». Кожного ранку проголошуй: «Дякую, що ангел Господній таборується навколо мене і моєї сім'ї». Це не магія, це згода з Божим Словом. Третій урок. Бог особливо близький до тих, хто ламається всередині. Близький Господь до скорботного серця і смиренного духом Він спасає. Коли тобі здається, що ти недуховний, бо тобі боляче, страшно, гірко, Бог каже: саме до такого серця я найближче. Не соромся своєї слабкості в Божій присутності. Просто скажи: Господи, ось моє серце таким, як воно є. Будь близько до мене. Притча Ісуса про бурю та спокій каже нам про непохитну віру. Того дня, коли настав вечір, Ісус сказав до учнів своїх: «Перепливімо на той бік». І, відпустивши народ, вони взяли його, як був, у човні, і інші човни були з ним. Здійнялася буря велика, і хвилі вдаряли в човен, так що він уже наповнявся водою. А він був на стерті, спав на подушці. І будять його, та й кажуть йому: «Учителю, невже тобі байдуже, що ми гинемо?» І, вставши, він погрозив вітрові та сказав до моря: «Замовкни, ущухни». І стих вітер, і настала тиша велика. І сказав він до них: «Чого ви такі полохливі? Чому не маєте віри?» І налякалися вони страхом великим, та й говорили один до одного: «Хто ж це такий, що й вітер, і море слухняні йому?»
Як нам бути, як Ісус, підкажіть 5 уроків з цієї історії. Перший урок. Ініціатором подорожі був Ісус, і буря не скасувала його волі. Ісус сказав: «Перепливімо на той бік». Буря не означала, що вони не в Божій волі. Вона стала випробуванням довіри. Коли ти йдеш шляхом, на який тебе вів Бог, і раптом зривається буря, це не завжди знак, що ти помилився. Часто це знак. Твоя віра переходить на новий рівень. Замість фрази «Напевно, я все зробив неправильно», скажи: «Господи, Ти сказав перепливімо, тому я вірю, що ми допливемо разом». Другий урок. Буря не будить Ісуса, буря будить учнів. Ісус спав не тому, що йому байдуже, а тому, що для нього буря не була загрозою. У твоєму житті можуть бути хвилі, які кричать «Все пропало». Але небо не панікує. Коли обставини кричать, запитай себе, що зараз, говорить Ісус, буря чи мій Господь? І прив'яжи серце до Його голосу, а не до шуму хвиль. Третій урок. Бог не засуджує крик серця, Він відповідає і навчає. Учні прокричали: «Невже тобі байдуже?» Це звучить грубо, недуховно, але Ісус не розвертається і не йде. Він встає, зупиняє бурю і тільки потім питає, чому не маєте віри? Бог здатен витримати наші емоції. Він не ламає нас за відверті питання. Він піднімає нас і навчає. Приходь до Бога не правильними словами, а правдивим серцем. Потім дай йому сказати щось у відповідь. Четвертий урок. Ісус спочатку говорить бурі, а потім серцю. Він сказав: «Замовкни, ущухни». Бурі, а вже потім звернувся до учнів. Є сфери, де Бог говорить спочатку в ситуацію, відкриває двері, закриває небезпеку, виводить з отруйних зв'язків, а потім працює з нашим характером і вірою. Молися так: Господи, промов до моєї бурі і навчи моє серце довіряти Тобі в майбутньому. П'ятий урок. Коли ми переживаємо бурю з Ісусом, ми починаємо пізнавати, хто Він насправді. Учні казали: «Хто ж це такий, що й вітер, і море слухняні йому?» Через бурю ти можеш познайомитися не тільки зі своїми межами, але й з Божою силою набагато глибше, ніж у спокійній зоні. Замість того, щоб лише просити, забери це випробування. Час від часу скажи: покажи мені, хто ти для мене в цій бурі.
Любі слухачі та друзі каналу, команда «Молитви українською» дякує вам за те, що ви вивчаєте та ширите Слово Господнє разом із нами. Якщо вас торкається відео з цього слова, якщо ви відчуваєте мир та благословення, можливо, саме час сіяти та пожинати гарний плід. Кожне нове відео обходиться нашій команді у тисячі гривень, і саме ви можете стати сіячем наступного випуску, який благословить вас та ще тисячі людей. Важливе кожне насіння, посіяне з вірою. Господь бачить ваш стан, Господь знає потреби, Господь забезпечує тих, хто розподіляє по Його волі, тож сійте та отримуйте жниву від Бога. Сійте та отримуйте разом із нами. А тепер, любі, ми будемо молитися за кожного, хто із нами. Господи мій, я піднімаю перед Тобою кожну людину, яка слухає ці слова. Тих, хто в бурі, тих, хто втомився, тих, хто загубив напрям, тих, чия душа виснажена боротьбою. Боже, ми каємося, що так часто дивилися на хвилі, а не на Тебе. Каємося, що довіряли страху більше, ніж Твоєму слову. Каємося, що покладалися на свій розум, а не на Твоє ведення. Пробач нам, Господи, всі моменти, коли ми говорили «Тобі байдуже». Пробач за ті слова відчаю, які народжувалися з болю і незнання, що Ти поруч у човні. І зараз ми приймаємо Твоє прощення. Ми приймаємо Твою любов. Ми приймаємо Твою близькість, яка сильніша за будь-які бурі. Господи, згідно зі Псалмом 27, ми проголошуємо над кожним слухачем. Ти – світло їхнього життя, Ти – спасіння, Ти – твердиня. Нехай страх втратить владу. Нехай темрява відступить. Нехай серце перестане тремтіти і наповниться відвагою. Ми приймаємо Твою обітницю, що Ти заховаєш у своєму наметі в день недолі, сховаєш у собі, піднімеш на скелю. Нехай кожен, хто слухає, відчує, він не у воді, він на скелі Христа. Господи, згідно зі Псалмом 34, ми проголошуємо: Ти визволяєш від страхів, Ти ставиш ангела свого навколо тих, хто боїться Тебе. Нехай Твоя невидима охорона огородить кожну сім'ю, кожну дитину, кожного, хто в дорозі, хто під обстрілами, хто в лікарні, хто в тривозі. Господи, Ти близький до скорботних серцем. Нехай кожен, у кого всередині плач, зараз відчує Твою близькість. Не засудження, не холод, а ніжну, сильну присутність Отця.
Ісусе, як у човні на Галилейському морі, Ти сказав бурі: «Замовкни, ущухни», так зараз промов до бурі кожного слухача. До бурі хвороби – замовкни, ущухни. До бурі тривоги – замовкни, ущухни. До бурі сімейних конфліктів – замовкни, ущухни. До бурі фінансового тиску – замовкни, ущухни. Нехай над їхнім життям настане велика тиша Божого миру. Не людського оптимізму, а справжнього небесного шалом. Господи, ми приймаємо Слово. Покладайся на Господа всім серцем. Ми віддаємо Тобі наші плани, наші як, наші коли, наші чому так. Ми кладемо в Твої руки те, що давно нас перевищило. Вирівняй, Господи, наші стежки. Покажи шлях, відкрий правильні двері, закрий небезпечні, приведи правильних людей, уведи від тих, хто руйнує. Навчи нас довіряти Тобі в кожному кроці. І, Боже, згідно зі Твоїм словом, ми молимо за забезпечення й достаток для кожного, хто слухає цю молитву. Нехай у їх домі не буде браку. Нехай прийде мудрість у фінансах. Нехай прийдуть можливості, які відкриєш Ти. Нехай вони бачитимуть Твою руку в забезпеченні, а не лише людські ресурси. Господи, благослови кожного підписника, їхній ранок, день і вечір, їхні думки і рішення, їхній шлях і покликання. Нехай вони побачать Твою благість на землі живих. Я проголошую над кожним, хто слухає. Ти не сам у своїй бурі. Ісус у човні твого життя. Він має владу над вітром і хвилями. Він – твоя скеля, твій захист, твій Спаситель. І Він проведе тебе на інший бік. У ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, приєднуйтеся до місії поширення Слова Божого просто зараз. Кожне із наших відео підіймають, змінюють стан та життя тисяч людей. Сотні коментарів зі свідоцтвами – це благий ґрунт для зростання і сіяння. Ви можете стати спонсором наступного відео, посіявши ваші фінанси у вихід відео. Приєднуйтеся до команди каналу Молитви Українською, ставай частиною благовісників та отримуй нагороду від Господа. Кожна гривня, кожне насіння, посіяне з вірою, згідно слова, дає свій потужний плід. Господь воздає у 3, 5, 10 та 100 разів більше. Ми дякуємо кожному спонсору, дякуємо кожному, хто стає частиною євангелістів на цій землі. Благословить вас Господь, благословить ваш дім, вашу сім'ю, ваші прибутки, ваші стосунки, ваше здоров'я. Дякуємо та благословляємо вас. Нехай Боже Слово шириться через нас та зростає разом із нами.